Куди зника дитинство, в які іде світи, в чарівнім королівстві є шанс його знайти. Воно пірне у тишу, віддавши місце снам, листа нам не напише і не подзвонить нам. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, та не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я. Куди дитинство лине, куди воно зника, мабуть, в край журавлини, де зоряна ріка, де небо ніжно синє, де паде цвіт до ніг, та нам, на жаль, віднині туди нема доріг. Влітку і зимою так минає швидко час. Є дитинство в когось, а не в нас. В травах коло хати, де прогрілася земля, буде хтось стрибати, та не я.